Статистика каже, що в них величезний мобілізаційний ресурс, вони можуть по-жуковськи, по-сталінськи далі продовжувати воювати направо-наліво. Називається цифра сім мільйонів готових русських, які готові обміняти своє короткочасне військове життя на великі е, кошти, а вони кошти ще мають. Тобто, за вашими оцінками Центру дослідження Росії, на, наскільки ще вистачає в Путіна ресурсу ось таким біомасою воювати?
Ну, зараз є така е, цікава статистика, яка говорить про те, що вперше за весь час цієї повномасштабної війни е, доходи від нафто і газодоларів е, стали меншими, ніж ті, які використовуються на ведення війни. Тобто, що означає це іншими словами? Це означає, що тепер е, російська економіка почне їсти сама себе, тому що вона вже буде забирати гроші не з того зовнішнього, е, е, не з тих зовнішніх надход, на, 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 грошей, які надходять за, за нафту і газ, а вона буде змушена вибирати зсередини, тобто забирати вже у е, свого рідного населення, у рідної промисловості і так далі, і так далі. Тобто е, це такий дуже-дуже символічний і дуже багатообіцяючий тренд, який говорить про те, що якщо зараз би наші західні партнери прикрутили не тільки газ, але й нафту, але по-справжньому реально, щоб це не було так, як диряве решето, то, повірте, це означає, що ресурс буде вичерпуватися. Ну, деякі економісти називають рік-півтора максимум для того, щоб російська економіка сама себе з'їла.
Угу.
Чи це так, сказати важко. Бачите, вся статистика в Московії зараз засекречена.
Та вже декілька років.
Робити висновки, робити висновки не можна, але до двох років, я думаю, це реалістична, реалістична оцінка.
Вже декілька років, як не заховали.